Встановлення турнікетів в міській раді ніяким чином не пов'язано з якимись обмеженнями доступу громадян до отримання послуг від органів місцевого самоврядування. Всі служби, які забезпечують прийом громадян, заяви від них і таке інше, розташовуються на першому поверсі і в лівому крилі приміщення міськвиконкому на другому, третьому поверхах. Туди забезпечено вільний, безперешкодний, без турнікетів доступ. На другому і третьому поверсі міської ради ну, з центрального входу, скажімо так, розташовані адміністративні кабінети керівництва міської ради. І в будь-якому випадку прийом громадян ми ведемо у встановлені години і проводимо це на першому поверсі у відділі звернень громадян.
Скільки коштує встановлення подібного турнікета?
Минулого року ще були освоєні ці кошти, тобто замовлення відбулося минулого року, кошти виділила сесія міської ради. Це складає понад 40 тисяч гривень весь цей проект. Ці кошти оплачені і ось лише зараз виготовлено і встановлюється.